Благодійний проєкт «Світло серед тьми. Краса серед війни» організували у столиці, аби подякувати кожному, хто своїм щоденним вкладом робить Україну непереможною. А це волонтери. Насправді їх дуже багато, і їх внесок у перемогу важко переоцінити. На свято запросили благодійні фонди та активістів, котрі зарекомендували себе численними добрими справами.
Місія проекту – розповісти про людей, які допомагають людству волонтерством. Бо це особлива місія у ці тяжкі часи. І ці люди, більш про них не всі знають. Ми хочемо сьогодні розповісти про них, подякувати, їм подарувати свято, поспілкуватися. І, звісно, теж хочемо розповісти про наших творців. Це дизайнери, це люди творчі, мистецтва також, бо їм зараз дуже важко.
Організатори ретельно готувалися, аби захід пройшов ідеально. Для них це справа честі – подарувати гарні емоції тим, хто жертвує собою заради інших. Власне, задум вдався. Представників благодійних фондів, волонтерів та активістів нагородили подяками та подарунками від партнерів.
Звання волонтера, воно найпочесніше і воно найвище за всі регалії. І тому я низько вклоняємося, я вклоняюсь і всі ми вклоняємося нашим волонтерам, які роблять так багато для українців, для наших військових.
Як вам вистачає сил? Тому що це, направду, дуже важко.
На добрі справи завжди є сили. Крила виростають і ти не, не втомлюєшся. Тому що ми ж з перших днів волонтеримо, ми об'єднані, ми знаходимо шляхи до втілення абсолютно всіх е, добрих справ, які а, повсякчас треба робити, і робити це невпинно і невтомно. І тому е, я завжди відгукуюсь. От нема, немає таких е, повідомлень, на які б я не відповіла. <laughs> Ну, окрім спаму, звісно. Я відчуваю, коли це повідомлення щире від простих людей. Дуже важко сьогодні знайти донати, е, але, як не дивно, простим людям, е, от люди одразу перераховують. Я просто бачу цю статистику, як люди відгукуються саме на щирі якісь е, такі меседжі, повідомлення.
А, ну, тому що всі втомились. Хочеться, щоб ці донати йшли в напрямку правильному. Отже, щоб їх отримували саме наші військові. І ті мільйони, мільярди гривень, які збирають волонтери, прості люди, вони були направлені саме для наших військових в першу чергу, і це наша гордість і наша сила.
Ви як активна громадська діячка, наскільки важливо подібні проекти, так? І наскільки важлива сьогодні саме роль волонтерів у нашій спільній перемозі?
Ви знаєте, роль волонтерів, вона вже у нас важлива дуже багато років, тому що дуже багато речей в нашій країні відбувається саме завдяки хрупким плечам наших волонтерів. Подібні заходи, вони також важливі, тому що саме вони відзначають людей, які сьогодні допомагають, підтримують. І ви знаєте, я сьогодні їхала на цей захід, і я думала в машині про те, що поки кожен з нас залишається людиною, поки кожен з нас виховує в собі справжню людину, ми будемо перемагати. Тому що справжня людина – це та, яка здатна підтримувати, надихати, допомагати, а іноді віддавати останнє заради перемоги. Саме це роблять наші українці. Також хочу зазначити, що сьогодні ми живемо в зовсім інші часи, і кожен з нас повинен їм відповідати.
По-перше за все, не вистачає медиків, не вистачає людей з досвідом. А, а вже решта, перев'язочні матеріали, знеболюючі, це взагалі, ну, така була проблема з початку війни, вона є і зараз, тому що війна триває і наші лікарі на передовій, вони постійно потребують такої допомоги.
Скажіть ще, будь ласка, зараз іде зима, і це мега важкий період, е, компетентно. Е, чого зараз більше бракуватиме, тому що це вже не літо, напевно, буде особливості, тому що військові жаліються, що це і, ну, це можуть бути обмороження певні, правильно? Це якісь інші можуть бути хвороби пов'язані з холодом.
Зараз е, сезонні загострення, що у нас? В основному бронхіти. Люди на передовій хворіють, як і ми, хворіють на застуди, на бронхіти, загострюються хронічні захворювання, тому що холод, вологість висока. Оце перш за все, тобто противірусні, жарознижуючі препарати, протипростудні, оце таке. А щодо обмороження, ну, це вже якби Наші волонтери допомагають якісним, якісним взуттям, допомагають якісною термобілизною. Але все одно на першому плані зараз звичайні застуди.
Розробили спеціальну пропозицію для волонтерів та організацій. Це модульні будиночки, які йдуть за дуже низькою вартістю. І ці будиночки дуже швидко будуються, вони екологічні, вони можуть переміщатися, ми можемо їх перевозити по країні. І так ми можемо вирішити нагальні проблеми стосовно житла для внутрішньо переміщених осіб.
Свою творчість волонтерам дарували Олена Гребенюк, Анна Добриднєва, гурт «Авіатор», Сергій Мироненко, Дімарія, Сергій Костицький, Артур Боссо, Андрій Князь та інші.
Мені дуже важко іноді буває піднятися, коли я чую, що да, в нас десь трохи, трохи моросить, скажімо так, да? Трохи важко піднятися і йти. А я розумію, що є люди, котрі, котрим ще важче, чим, ніж мені. І тому я підіймаюся і йду. Я знаю, що відбудовуючи культуру, ми відбудовуємо життя. І це дуже важливо.
Кожного дня гинуть українці, і це вже продовжується не тільки з, з лютого, це вже досить давно продовжується, але зараз це на, досягло таких критичних рамок, що не можна просто спокійно споглядати за цим і нічого не відчувати. Звичайно, серце кричить, мозок взривається, і що ми, артисти, можемо зробити, це заспокоїти. Тому що які були перші рекомендації? Пам'ятаєте, не панікуйте, зберігайте спокій, будьте, зберігайте безпеку. І таким чином це допомагало нам ставати на ноги, швидше акліматизуватися в цих умовах і зрозуміти, що робити далі. Чи активну фазу включати, чи почекати, зрозуміти план дій, чи хтось взагалі відступив і втік. Е, такі теж бувають випадки. Ми, артисти, маємо згуртуватися і давати силу тим людям, хто професіонал своєї справи.
Прикрасою вечора стали розкішні моделі у показі нової колекції бі ю а дизайнерки Надії Кулик та перформанс колекції вечірніх суконь бренда Слановські в колаборації з ексклюзивними брошами Регіни Вербицької. Ведучою ж заходу стала Ольга Вороніна, перший радіоблогер України, ведуча стильного радіо «Перець еф ем», радіо номер один в Україні.
Заходи важливі для того, щоб ще більше об'єднати і так нашу дружню націю, яка є дійсно дуже сильною і дуже дружньою. Що стосується мене, то мій чоловік Олександр Яновський створив благодійний фонд для інвалідів і зараз активно займається допомогою інвалідам.
Е, Розкажи, будь ласка, от я знаю, що у тебе, власне, найкращий бренд в Україні по весільним сукням. Ну, власне, я не могла не задати це питання. Е, Наскільки, можливо, зріс чи впав попит, наскільки зараз одружуються українки, чи, можливо, якось, е, ну, не знаю, стратегію пошиття суконь змінили?
Е, Звичайно, змінилося все. Стратегія змінилася, смаки змінилися, тенденції змінилися. Але не зважаючи ні на що, українки продовжують виходити заміж. І навіть коли був е, потужний напад і вибухи десятого числа, які були нещодавно, то одинадцятого числа в мене була наречена, яка одна із перших розписалася в РАЦСі, коли взагалі ще нікого не було. Тобто вона настільки смілива дівчинка, вона ще в положенні, і одинадцятого числа вони десятого вони подали заяву, і одинадцятого розписалися. Ти уяви, яка у нас нація незламна і смілива.
Вы знаете, на сегодняшний день я думаю, что каждый э, на своем месте и каждый то ли на фронте, то ли в тылу делает каж- маленький шажок к победе. И, конечно, им э, большой респект и уважение, что они, я я даже не знаю, как это объяснить э, э, правильно, да, ну, они большие молодцы, умницы, но ми переможемо, ми, ми ж не, злем, незламні, да, українці. Поэтому это дуже важливо в- на сьогоднішній день.
Власне, і організатори, і партнери, і виконавці постаралися на славу, аби подарувати гарне свято волонтерам. Нині це дуже важливо. Нам всім треба вчитися не просто виживати, а жити далі. З місця подій для вас працювали Ольга Марцинко та Сергій Семенов.